Всім, всім привіт, мої хороші! З вами я, Тоша. І сьогодні в мене буде розпаковка однієї посилочки. Так, до речі, я сьогодні була у магазині і купила отакий от стілець крісло, будемо так казати. От. Я його ще не розпаковувала. Це я хочу, ну, цей стілець буде в мене для, мабуть, для відео, або Тоша буде тут щось розповідати, або кощик невмирущий буде тут сидіти. Господи, вибачаю за свою українську. Так, ну що, ми його розпакуємо. Так. От, а що? До речі, оця от підставочка, вона, стілець не прикріплений до нього. Так, зараз ми його розпакуємо. Отакий стільчик. Такий гарненький. Стоїть він гарно. А ця підставочка, мабуть, мені буде для, для баб-яги. Так, може я так дирочки просверлю, чоловіка попрошу. Або вона стояти на ній. Ну, що, що не, щось придумаємо прийняти. Так, така от гарна. Можна столика зробити. Так, це перший пакуночок. От таке. Може, я його навіть розмалюю або зроблю щось таке цікаве. Не знаю, побачимо. А може, нічого не буду робити. Буде таке крісло. Так, це перше. Це я викидаю. А друге в мене отака посилочка. І зараз ми її будемо з вами розпаковувати. Вона така величенька-величенька. Де мій ножик? А де мій ножик? Я не знаю. Ладно. О, хвилинку. Я не можу. Зараз хвилинку. Так. Зараз ми її відчинимо, відкриємо. Там дуже цікаве, цікавеньке лежить. Дівчата, вам, мабуть, сподобається. Оце. Відкрили. Угу. І хто ж це в мене тут так лежить? Ще тут такі, о, я мені навіть мою тряпочку поклала. Так, це ми вибираємо. О, для Рудика буде. Коробочку. Ого, ого. Та-да-да-дам.
А це моя Мара. А, вау, дивіться, вона ще мені таке, таке гарне плаття. Боже, дякую. М, Цей ооак я заказувала. А я е, їй відправляла Гулію, і вона мені, і вона мені, ух ти, що це таке? А, це чай. О, до речі, зараз буду пити чайок і, і любуватися нею. М, дякую, Боже. Дякую. Велике дякую. Так, зараз я її. Отака в мене дівчинка. Так. Дуже гарно. Так, а це що таке? Волосся було. А, це, це з вулиці. Таке в неї плаття. А, Боже, а які волосся м'які. Дівчата, це шовк. Він от, як, ну я навіть не можу. Це дуже класно. Він такі м'які, такі цього. Це Мара. Вона буде в мене Марочку. Я з нею буду кліпи робити, і вона буде в мене в стоп-моушенах. От. Це моя Гулія була, я, я її віддала на ооак. Це мій вже другий ооак. От. О, господи, чого ж ти так? Щас я трошки. От. Перший в мене Валерія. От, а це в мене буде Мара. От, що ж таке? Я ще, мабуть... Ой, блін, треба було чор... чор... чорний лак купити. Зробити їй. Ну, я, може, сьогодні піду ще куплю. Такі очі в неї. Ну, така гарна дівчинка. Прикольно. О, так що ж, дівчата, отакий в мене ооак приїхав до мене. От. В неї дуже довге волосся. Бачите? От. Вона дуже-дуже гарна. Дякую. Дякую вам, мастеру, дякую. Так, і таке от таке в неї плаття. Плаття взагалі бомба. Так. Я не знаю, де вона його взяла, чи вона сама пошила. Може, і сама вона шиє. Треба в неї спитати. Якщо вона шиє одяг, то я в неї буду заказувати одяг. От таке в мене. Така в мене лялечка приїхала. Все, на цьому моє відео закінчується. От. До нових зустрічей!